Доєднуємо до нашого ефіру речника оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», і з ним будемо більше говорити про ситуацію на лінії бойового зіткнення в зоні відповідальності угрупування. Тож Віктор Трегубов з нами на зв'язку. Пане Вікторе, вітаємо.
Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Розпочнемо, мабуть, із Покровського напрямку, де, за даними Генштабу, найбільше бойових зіткнень за минулу добу було. Що там зараз спостерігаєте, яка ситуація і чи змінюється вона порівняно з іншими днями попередніми?
На Покровському напрямку активний тиск ворога в двох його частинах. Перша частина фактично це північ від Новопавлівського напрямку, це спроби росіян вийти на адміністративний кордон Дніпропетровської та Донецької області. Ну, тут фактично можна вважати його просто продовженням Новопавлівського напрямку. А друга частина – це те, що ось ми на цій мапі бачимо на схід від Покровська, це, це російський вихід за трасу Покровськ-Константинівка і спроба просуватися далі, у, власне, у бік Костянтинівки на північ. І це теж є доволі загрозливим, це теж є інтенсивне та гарячим напрямком, і це теж є одним з ключових планів росіян на цю літню кампанію. Вийти просто на оперативний простір, щоб створювати загрозу або Покровсько-Мирноградській агломерації, або місту Костянтинівка.
Угу. До речі, щодо загроз, в Краматорську хотіли розпитати, Костянтинівці хотіли розпитати, враховуючи ось цю активність на Покровському напрямку, на північно-східній частині цього напрямку, яка ситуація поблизу Часового Яру та Торецька? Ми дивимося на зведення Генштабу Збройних сил впродовж минулої доби на Торецькому напрямку шість бойових зіткнень. Це зменшення інтенсивності боїв, чи все-таки там компенсується це обстрілами, інтенсивністю? Що там зараз відбувається?
Насправді це зменшення, так, це значне, помітне зменшення інтенсивності, але просто росіяни, будемо чесні, зараз заходять з інших боків. Оскільки, ну, можливо, просто немає вже такої надії прориватися через ці два напрямки, як вони хотіли прорватися до Костянтинівки, через або Часів Яр, або це Краматорський напрямок, або через Торецьк, власне, Торецький напрямок, а, то тепер вирішили спробувати зробити це з іншого боку. От, власне, те, що ми маємо станом на зараз.
Що ж, стежимо там за оновленнями. І ще б хотіли повернутися до Покровського напрямку, а також до тієї його частини, яка межує з Новопавлівським напрямком. Аналітики Deep State звертали увагу на якраз те, що неподалік адмінмежі з Дніпропетровською областю, фактично західна частина Покровського напрямку, тиск не полишають тиснути російські військові на цьому відтинку фронту. І вчора ви нашим колегам розповідали і про позначення частини Дніпропетровської області сірою зоною. Чи скаж, скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз там спостерігається?
Ну, дивіться, це якраз другий, а якщо брати нашу зону відповідальності, це другий активний напрямок наступу росіян, якщо брати війну в цілому, то третій, там ще Сумщина є. Росіяни дуже хочуть вийти до кордону адміністративного Дніпропетровської області. Станом на зараз це не відбулося, попри численні анонси, але тим не менш то, туди кинуто дуже великі сили, і відбудеться це, ну, об'єктивно може, якщо, скажімо так, якщо росіяни не будуть зовсім рахуватися з жертвами, і якщо, якщо тиск буде саме, скажімо так, посилюватися, посилюватися, а він справді посилюється і інтенсивність там наростає. Тому це, скажімо так, історія про те, що росіяни для досягнення суто декларативно-політичної цілі можуть спробувати справді знищити свої боєздатні підрозділи і можуть спробувати ось піти на, на такий гамбіт.
І для розуміння, як виглядають спроби штурмів російських, вони використовують якісь механізовані колони, чи це суто піхотні ось ці невеликі групи, якими намагаються закидати російські військові?
Якщо ми говоримо про Новопавлівський напрямок, це так, це піхотні групи і легка техніка. Пов'язано з тим, що на Новопавлівському напрямку фактично це населені пункти невеликі і великі проміжки між ними доволі таки відкриті. Це поля зазвичай. Тому там ефективно застосовувати, особливо з урахуванням того, що українців є підготовлені позиції, ефективно застосовувати ту ж саму важку техніку просто важко. Вона в момент просто виїзду на цей ось оперативний простір, на відкриту місцевість буде знищена за допомогою еф пі ві-дронів. Тому, власне, ефективність в неї тут низька, і вони використовують легку техніку, і більш того, коли використовується легка техніка, це навіть видно по мапі. От якщо такі дуже довгі мациці, то вздовж доріг, це, скоріше за все, вона.
Пане Вікторе, а що відомо про чисельність угрупування, яке там знаходиться, і чи збільшують вони, чи нарощують вони його далі?
Там важко насправді порахувати, бо Покровський і Новопавлівський напрямок, вони факт. Це для нас два різних напрямки, для росіян це одні й ті самі сили. На Покровському діє десь понад сто тисяч, сто десять тисяч особового складу. На Новопавлівському, ну, тут, тут е, важче трішки сказати, сам напрямок менше, але там десь та ж сама пропорція, але будемо вважати, що там тисяч п'ятдесят, ну це дуже приблизно. Це велике справді групування, особливо для такої, скажімо так, для такого відносно невеликого простору.
До речі, ще майже два десятки штурмів зафіксував Генштаб упродовж минулої доби на Лиманському напрямку. Ми сьогодні ще поговоримо з представниками однієї з бригад, яка розташована там, але хотіли у вас розпитати загалом на напрямку, яка ситуація, якої цілі намагаються досягти там російські військові?
Там доволі таки стабільний тиск, висока інтенсивність порівняно з іншими напрямками, не настільки як Покровський, не настільки як Новопавлівський, але висока інтенсивність, сильний тиск і просто намагання протиснути, роз, роздавити, скажімо, продавити і роздавити там українські позиції, там вбити просто проміж ними клін, щоб трошки розділити їх проміж собою. Але насправді там ефективність цих атак не дуже висока. І якісь там, ну, скажімо так, на відміну від більш гарячих напрямків, там ми не говоримо про якісь спроби реального просування, хоча тиск серйозний.
Що ж, ще повернемося до цієї теми обов'язково. Пане Вікторе, дуже вдячні за те, що доєдналися до нашого ефіру. Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», був з нами на зв'язку.